Христос посеред нас, дорогі наші глядачі! У нинішній третій день празника урочисто звершується літургія Іоанна Златоустого, де із Євангелія ми дізнаємося, як Господь на Нагорній проповіді навчав народ і говорив про заповіді блаженства. Блаженство або щастя Спаситель обіцяє жебракам, голодним і спраглим, милостивим і чистим серцем, миротворцям, гнаних за правду і страждаючих за Христа. І усім їм в майбутньому житті обіцяє в нагороду Царство Боже.
Нині Свята Православна Церква молитовно прославляє преподобного Онуфрія Великого, який жив у четвертому столітті, преподобного Петра Афонського, про якого дізнаємося із сьомого століття, преподобних Васіана та Іони Пертумінських Соловецьких, про яких дізнаємося із шістнадцятого століття, а також віднайдення мощей і друге прославлення благовірної княгині Анни Кашинської, яка відійшла до Господа у тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Нині у святковий день празника Святої Троїці з Божою милістю Свалявський Свято-Троїцький Кирило-Мефодіївський жіночий монастир відзначає двадцять один рік від дня свого заснування. З погляду часу сьогодні духовна обитель представляє справжнє квітуче монастирське містечко з багатьма храмами, величною дзвіницею, корпусами для черниць та паломників, а також господарськими будівлями. З перших днів народження обителі і до сьогоднішнього дня окормляє Божу святиню ігуменія Ніна Мізун. Її стараннями монастир став справжнім осередком істинного подвижницького життя та духовної культури, адже постійна молитва у цьому святому місці не зупиняється ні на хвилину. Саме тут несуть свій послух і спасають свої душі двадцять сестер-монахинь, а також незмінне служіння несуть і священнослужителі. Під час богослужінь монастирський храм наповнюється ангельським співом хору сестер-послушниць, який створила музично обдарована настоятельниця Ніна. У наш час ми свідчимо, що по Божому промислу утворився і сьогодні процвітає духовний форпост православ'я на Сріберній землі Свалявський, Свято-Троїцький, Кирило-Мефодіївський жіночий монастир, до якого у будь-який час кожен, хто шукає свого призначення в цьому світі, може знайти правильний шлях, який приведе до спасіння душі.
Сьогодні іменинники Онуфрій, Петро та Андрій відзначають День Ангела. Сердечні вам вшанування. І на закінчення, возлюблені, хочемо звернути вашу увагу на слова Іоанна Лествичника, який говорив: «Початок гордині – це марнославство. Середина ж приниження ближнього, безсоромна розмова про свою працю та подвиги – це самохвальство в серці, а кінець – зречення Божої допомоги. Тож будемо виховувати у своїх серцях особливий стан, що кличемо смирення.